На відео процес збирання – це фінальний етап відновлення. Використовуємо лише нові перевірені компоненти. Наш майстер збирає агрегат з ювелірною точністю, дотримуючись усіх технічних вимог. Ідеально зібрана форсунка обов'язково пройде фінальне тестування, щоб ми гарантували її надійну роботу і якість. Збираємо якість, даємо гарантію. Приймаємо та відправляємо деталі по всій Україні. У минулому відео буде процес розбирання. Переходь у профіль.